Вітаю в ефірі новини. Підсумовуємо події вівторка. Чим він запам'ятався нашим репортерам у випуску просто зараз. На Вінниччині розкрили минулорічне вбивство. Правоохоронці взялися оздоровлювати вінницьку малечу дельфінотерапією. Шоколадний загар або аристократична блідність, що корисніше. Правоохоронці розкрили минулорічне вбивство 36-річної жінки в Тростянці. Його скоїли вінничанин та житель Черкаської області. Чоловіки познайомились в місцях позбавлення волі. Між собою домовились, що йдуть на крадіжку. Але, побачивши господиню будинку, один з зловмисників накинувся на неї. Від отриманих травм жінка померла.
Гучне вбивство у Тростянці сталося у жовтні минулого року. 36-річна Галина загинула від рук грабіжників. Тіло жінки знайшов її брат.
А він перше в курник відкриває, а вона там. То зразу каже, відкрив, впав на ноги з перепугу. І рачки ліз до Галі. Лапнув Галю, вона ще була тепленька.
Зловмисниками виявились 34-річний вінничанин та 48-річний житель Черкаської області. Познайомились чоловіки за ґратами. Коли вийшли на свободу, вирішили здійснити грабіж. За словами одного з підозрюваних, як йшли на справу, обговорили умови. Лише крадіжка, ніяких розбоїв.
Где-то здесь, у них где-то, может, на этом месте. Я видел, что он начал к ней подбежать, она начала кричать, он ее ударил, потом там одной рукой прикрыл ей рот, левой там вывернул ее и начал тянуть.
Від отриманих травм жінка померла. В результаті слідства правоохоронці встановили особи двох зловмисників, які і зізнались у скоєному.
Задержание производилось в разных местах, поскольку преступники — это, как бы говорится, сборная солянка гастролеров, которые были объединены единым умыслом и прибыли, не проживают в самом Тростянце, и прибыли для совершения именно преступления.
Зараз чоловіки під арештом. Їм оголошено про підозру у злочині. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.
З дитячого табору «Артек Буковель» повернулись 10 юних вінничан. 9 днів діти підкорювали гори, каталися на підйомниках, знайомилися з азами в альпінізмі, на скеледромі і просто насолоджувалися літнім відпочинком. Його для дітей з родин воїнів АТО організував народний депутат України Олександр Домбровський. Помічники парламентаря запевняють, підтримуватимуть родини бійців АТО і надалі. Тож така поїздка не остання.
Мені сподобалось саме, що коли ми зранку вставали, нас водили на зарядку, давали нам їсти.
Дитині потрібен колектив, вона розвивається, вона вперше взагалі поїхала в таку подорож далеко на тиждень без батьків. Я думаю, що будемо відпускати, якщо будуть ще такі пропозиції.
Сеанс дельфінотерапії влаштували правоохоронці для дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей з прийомних сімей. Вихованцям Центру соціальної реабілітації провели екскурсію хмельницьким дельфінарієм та показали виставу. Які емоції там вирували, дивіться в сюжеті.
Метелик – так назвав роботу дельфінів Патрік. Разом з іншими вихованцями Центру соціальної реабілітації дітей він завітав у дельфінарій. Хлопчик каже, цих морських тварин бачить вперше. За перемогу у конкурсі на кращу назву картини отримав її у подарунок.
Вони мені дали можливість, щоб я загадав бажання. <clears throat> І вони дуже добрі, і мені дуже вразило, що вони такі розумні.
Мені подобалося, коли їм давали рибки, як вони витиляли хвостом. Ну, мені все понравилось. Вони такі милі. Я їх перший раз побачила, вони дуже красиві.
Вони перепригували круги, м'ячиками гралися, співали пісні.
Вихователі центру кажуть, такі поїздки – можливість для дітей подивитись на світ новими очима. До того ж, це позитивно впливає на процес реабілітації.
Нові враження корисні такій дитині, тому що перебування постійно в одному місці, воно нічого доброго все одно не несе.
Лікуємо ДЦП, аутизм, анурез, заїкання. І зараз ми займаємося благотворительністю, беремо на реабілітацію хлопців, які пройшли АТО.
Поїздку в дельфінарій цього літа міліціонери організували вперше. До цього возили дітей на екскурсію у Лядівський скельний монастир. У планах похід в розважальний комплекс «Рошен». Тетяна Орлова, новини, телеканал «ВІТА».
2 доби тривав у Вінниці марафон самоперевершення. До парку дружби народів з'їхались півсотні учасників з 5 країн – України, Молдови, Білорусі, Росії та Казахстану. Бігуни змагалися за звання найвитривалішого.
Михайло Український приїхав до Вінниці з Бердянська. Він не професійний спортсмен, працює економістом, але спорт шанує. Заповзятий бігун вже в 13-те бере участь у марафоні самоперевершення.
Когда вот бежишь так долго, у тебя достаточно времени для того, чтобы погрузиться в себя. А когда ты понимаешь себя, ты понимаешь окружающий мир.
Найстарший з-поміж учасників змагань – маріуполець Валерій Божедов. Йому 66, бігає вже 50 років. Каже, попри військові дії біля рідного міста, не припиняє тренуватися.
Тревожно, но, тем не менее, возможность есть тренироваться.
Дводобовий марафон стартує. Дозволяються короткі перерви для відпочинку та легкої трапези. Більшість учасників їдять та п'ють на бігу. Що 4 години привал на відпочинок.
Еда у нас вегетарианская, но стараемся, чтобы было горячее обязательно и чтобы было что-то вкусненькое.
Тим, хто втомився, лікарі роблять масаж.
Плечи, ноги, бедра, все. То есть там выходят из строя и подвергаются сверхнагрузкам все суставы.
За правилами можна бігти, йти пішки, відпочивати і знову бігти. Головне не швидкість, а перемога над самим собою.
Кожне коло, пробігаючи через суддівську бригаду, кожне коло фіксується на комп'ютері.
Цьогорічною переможницею суперзабігу стала Лариса Лабарткова зі Львова. За 2 доби вона пробігла 230 кілометрів.
Молодых же много, а я все-таки самая старшая.
А серед чоловіків першим став полтавчанин Євген Малик, який здолав за 48 годин 250 кілометрів.
Есть, ура! Добился, это очень престижно. Тем более победить таких соперников.
Ірина Корж, новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Як українці поляків полуницями закидали. Спорт та колективна підтримка як альтернатива наркотикам. Вінничани влаштували полуничну битву з поляками. Днями у польському містечку Корицин побувала українська делегація. Під час візиту наші земляки взяли участь у польських днях полуниці. Під час смачної битви гравці жбурляли одне в одного зрілі ягоди. Українці в команді з італійцями та литовцями здобули перемогу над поляками. Такі ігри вони влаштовують 2 десятиліття поспіль. В Україні запрацює електронний реєстр призовників. Безкоштовні консультації адвоката, де та коли їх можна отримати. Про це та не тільки в дайджесті.
Електронний реєстр призовників незабаром запрацює в Україні. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, програмне забезпечення вже розробили. Тепер потрібні зміни до законодавства. Ще у березні Петро Порошенко заявляв про те, що електронна база даних призовників була зумисно знищена у 2012 році за наказом тодішнього міністра оборони. Нагадаємо, з 1 квітня в Україні стартував призов громадян на строкову військову службу. Випускників Інституту математики, фізики і технологічної освіти Вінницького педуніверситету працевлаштують. Студенти фізмату, які навчались за бюджетні кошти, отримали направлення на роботу. Майже 30 із 105 новоспечених вчителів математики та фізики матимуть право викладати у вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації. Сьогодні керівництво вишу та начальник департаменту освіти і науки Вінницької ОДА Ігор Івасюк вручили майбутнім викладачам дипломи.
Вчителі дали нам такі цінні знання, ґрунтовні, які нам знадобилися і на практиці в школі, думаю, в житті знадобляться.
З 1 липня українці зможуть безкоштовно отримати консультацію кваліфікованого адвоката. В рамках соціальної програми правової допомоги в Україні відкриють більше сотні центрів, де юридична поміч буде надаватися безоплатно. За підрахунками Міністерства юстиції, такої допомоги потребують близько 8 мільйонів громадян. Більше про роботу координаційного центру з надання правової допомоги та його адреси розміщені на сайті legalaid.gov.ua.
Колишні наркозалежні зіграли у міні-футбол. Першість розігрували серед 10 команд. Спартакіаду приурочили до Дня молоді та Міжнародного дня боротьби із наркотиками. Це вже сьомий турнір, який проводять у Вінниці для людей, які зіскочили з голки.
Футбол за життя без наркотиків. Турнір з футзалу під такою назвою проходить на центральному стадіоні міста. Грає 10 команд. Усі спортсмени – колишні наркозалежні. Голкіпер, який вправно відбиває м'ячі, майже 10 років був наркозалежним. В 17 років залишився сиротою. Тоді і підсів на наркотики. Однак хлопцю пощастило потрапити до одного з реабілітаційних центрів. Зараз вже 7 місяців не вживає дурман.
Конечно, сложно менять и менять ценности жизни, которые были до и которые сейчас. Но сейчас я понимаю то, что в трезвости это самое лучшее время, которое у меня было.
На футбольному полі колишніх наркозалежних більше 80 з 10 реабілітаційних центрів Вінниччини. Наставники намагаються частіше проводити для своїх підопічних спортивні турніри та змагання, долучають їх до різних акцій. У такий спосіб наркозалежні проходять соціалізацію.
Снять вот эту вот абсистенцию, то есть ломку, да, наркомана, это в принципе не проблема. Это делают и в наркологиях, везде, в медицине. Но потом, что делать ему с этим, он не знает, как жить, как возвращаться в социум. Поэтому мы их привлекаем в социальную деятельность, мы становимся друзьями.
Турнір з футзалу серед наркозалежних проводять вже всьоме. У 2014-му його відмінили через складну ситуацію в країні. Цьогоріч спартакіаду відновили. Переможців нагородили почесними кубками та медалями. Інші учасники отримали солодкі подарунки. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Мода на шкіру кольору шоколаду. Колись засмагати було верхи непристойною справою. Тепер це елемент привабливості. Навіть попри те, що лікарі постійно твердять, що сонце несе небезпеку. І з ним треба бути обережним. Як вберегтися від шкідливого впливу ультрафіолету та як правильно засмагати, якщо дуже хочеться, розповість Ірина Корж.
Засмагати чи ні, вже давно для себе визначила вінничанка Яна. Дівчина має чутливу шкіру, тож ніжитися на сонці на морському узбережжі не надто полюбляє, віддає перевагу затінку.
Я не засмагаю, тому що в мене шкіра і згорає.
А от 68-річна Тетяна любить засмагати. Щодня приймає сонячні ванни.
Делаю зарядку, плаваю, И, естественно, бываю 1,5-2 часа на берегу в утреннее время. Поэтому загар такой пассивный, неактивный.
І Яна, і Тетяна єдині у думці. Сонячне проміння має не зашкодити здоров'ю. З цією пропозицією згодні і дерматологи.
Якщо ви засмагаєте і виробляється вітамін Д, ви маєте і розуміти, що є нюанси, які стають з шкірою, коли вона дуже багато знаходиться на сонці.
Прагнучи отримати красивий золотавий загар, головне не перестаратися. Перебування на сонці слід дозувати, не засмагати у час, коли сонце найактивніше.
З 8 ранку до 10 ранку. Потім перерва, і людина виходить на пляж, ну, десь після 16, а то й 17 години.
Зловживання сонячними променями здатне підірвати здоров'я і викликати серйозні захворювання шкіри. Особливо людям, які мають на тілі багато родимок, засмага вкрай небезпечна. Аби сонячне проміння приносило користь, а засмага радувала око, лікарі радять засмагати поступово. Під час цього слід вживати багато води та використовувати сонцезахисні засоби. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Цим сюжетом ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 1 липня у Вінниці мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, вдень гроза, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 14, плюс 16, вдень 24-26 градусів тепла.